Якщо ви хочете почуватись впевнено і добре в своєму тілі, і якщо вам набридли дієтичні обмеження і регулярні переїдання, то це відео для вас. Я вам розкажу про 6 кроків до здорового харчування, які будуть включати як нутриціологічні, так і психологічні аспекти здорового харчування і здорової харчової поведінки. Не обійдеться без обговорення фізичної активності, тому що це канал «Піди поїж», і я Ольга Онощенко, сертифікована нутриціологиня, психотерапевтка, докторка соціальних наук. І на цьому каналі я невпинно доводжу, що здорове тіло і здорова вага – це не так про нутриціологію і технічні аспекти, як про психологію, про стосунки з собою, стосунки зі своїм тілом, регуляцію емоцій, захист своїх кордонів, самоприйняття та відчайдушну турботу про себе. Тому одразу підписуйтесь і поїхали. З чого ж почати здорове харчування? Реалістична інструкція для тих, хто втомився від харчового перфекціонізму або навіть, можна сказати, тероризму. Тероризму самих себе жорсткими харчовими правилами. Якщо ви дивитесь це відео, то це вже крок до турботи про себе. І тепер головне навчитись уникати крайнощів. З одного боку харчового хаосу, безконтрольності та харчового фанатизму, перфекціонізму. І натомість розвивати гнучкість, усвідомленість і довіру до власного тіла. Крок перший. Побудуйте гнучку структуру, підтримуючу гнучку структуру. Для різних людей ця структура буде виглядати по-різному. Дуже часто я пропоную своїм клієнтам мати 3 прийоми їжі – сніданок, обід, вечерю в певний час. І якщо людина активна і стає голодною між сніданком і обідом або обідом і вечерею, то ми включаємо також і перекуси. Але все індивідуально. Хтось пропускає сніданок, хтось урізає вечерю. Головне, що у вас все сплановано, план, цілі реалістичні, і вам з цією структурою зручно і комфортно. Чому це важливо? По-перше, тому що для саморегуляції, для керування своїми діями, емоціями і думками нам потрібна енергія. Дуже часто, якщо ми занадто голодні, нам легше вийти в дисрегульований стан, коли ми включаємо автопілот і на цьому автопілоті діємо, включаючи і надмірне споживання ласощів. По-друге, наша нервова система буде в більш спокійному стані, якщо тіло знає, чого очікувати. Якщо у нас є структура, на яку можна спертись. Це допомагає залишатись у врівноваженому стані. І третє, для чого нам структура, це щоб зрозуміти, Де що, де і де не так. Наприклад, якщо я знаю, що мені нормально їсти сніданок, обід, вечерю без перекусів, але в якийсь момент, коли я не голодна, після обіду я тягнусь за шоколадкою, це допомагає мені більш чітко побачити, чи цей потяг спровокований якимись емоціями, а не фізіологічним голодом або потребою в глюкозі. І якщо це відбувається систематично, то знати, що робити з цим потягом, з цією звичкою. Адже часто саме емоційне споживання чогось калорійного, коли наше тіло не має потреб в енергії, саме це призводить до набору зайвої ваги. І якщо у нас є структура, нам легше побачити, де у нас баги. Важливо зазначити, що структура має бути гнучкою. А можна посунути якийсь прийом їжі на годину вперед, на годину назад. Можна якийсь прийом їжі зробити незбалансованим, наприклад, піти в кав'ярню і з'їсти булочку. Тобто ідея не в тому, щоб їсти по годинах, ідеально дотримуватись дієти, а в тому, щоб мати передбачуваність і регулярність. Бо для самоконтролю, для саморегуляції нам потрібна безпека нервової системи. А для безпеки нервової системи передбачуваність і регулярність дуже важливі. Крок другий. Замість того, щоб дивитись, що заборонити, спочатку подивіться, чого у вас не вистачає в раціоні. Дуже часто це білок і клітковина. Як білок, який включає яйця, молочні продукти, м'ясо, тварин, птахів, рибу, білкові пудри і батончики. Дуже часто нам не вистачає в раціоні білка і клітковини. Білок включає в себе м'ясо, рибу, молочні продукти, особливо кисломолочний сир, яйця, протеїнові батончики і порошки. Бобові і горішки, хоч і є джерелом білка, але там не так вже і багато того білка. Я не кажу, що не треба їсти бобові горішки, але подивіться, погугліть, скільки там білка на порцію продукту. В залежності від ваших цілей, потреб, активності, нам потрібно від 1 до 1,8 грамів білка на кілограм маси тіла, бажаної маси тіла. І бажано білок їсти з кожним прийомом їжі, бо він класно насичує, він стабілізує глюкозу в крові, він робить будь-який прийом їжі кращим. І клітковина, яка знаходиться в рослинних продуктах, в цільнозернових, бобових, овочах, фруктах, ягодах, насінні, горіхах, Теж дуже важлива для насичення, для здорової мікрофлори і також для регуляції цукру в крові. Тобто, навіть якщо ви їсте якийсь неоптимальний прийом їжі, який, можливо, багатий на жири або неправильні вуглеводи, то додавши туди білок і клітковину, ми вже можемо виправити ситуацію. По-перше, ви не зможете так багато з'їсти тих жирів, поганих, поганих вуглеводів. А по-друге, ви будете більш насичені, і в результаті дня ви будете менш схильні переїсти по калоріях, з'їсти більше енергії, ніж ви витратили. Бо білок і клітковина допомагають регулювати апетит. Тобто одразу же ми бачимо, що це не про контроль, а це про створення умов для нашого організму, для нашої психіки, для того, щоб регулювати нашу харчову поведінку. Завжди думайте про те, не що і як вимагати від свого тіла, організму, сили волі, а про те, як створити умови сприятливі для того, щоб худнути. Третій крок – їжте усвідомлено, а не на автопілоті. Якщо ви помічаєте, що заходите в автопілот і їсте цукерочку за цукерочкою, то це уже симптом, дуже серйозний симптом нервової дисрегуляції нервової системи. І тут потрібне термінове втручання, і це термінове втручання не включає в себе слова «зупинись, що ти робиш». Тут треба спитати в себе, що відбувається, що мені зараз потрібно, які потреби незадоволені, які важкі емоції я переживаю. Якщо, звичайно, ми вже увійшли у цей стан автопілота і переїдання, то найкраще втручатись, заходити з боку тіла, йти в контрастний душ, йти на пробіжку, на прогулянку, для того, щоб заспокоїти нервову систему вже через тіло, тому що через мозок в цьому стані може уже і не вийти. Але вам не обов'язково заходити в такий екстремальний стан автопілоту і дисрегуляції нервової системи, щоб переїсти. Достатньо просто бути неуважним до своєї тарілки. Включати ютубчик під час харчування, працювати, їсти одразу з упаковки. Це все такого роду дисоційоване харчування, яке знижує здатність тіла сигналізувати про насичення. Тобто ми можемо не помітити, коли ми вже наситились. А от увага до процесу їжі покращує ситість, знижує імпульсивність та допомагає тримати контакт з тілом. Тобто тут два основних правила. Їжте з тарілки, сидячи, і друге, прислухайтесь до свого тіла, до внутрішніх сигналів, а не до зовнішніх правил. Які це зовнішні правила?
Ну, наприклад, що все треба доїсти до кінця, тарілка має бути чистою, або жінка не має стільки їсти. Нам треба їсти, щоб насититись і задовільнитись, і задовільнити потреби свого тіла в енергії. Четвертий крок. У вас є структура, у вас є контакт з тілом і усвідомлене харчування, у вас є достатньо білка і клітковини. Тепер треба дати собі простір для помилок. Дуже часто використовується формула 80 на 20, їмо 80% здорової класної їжі, 20% нездорової некласної, це нормально. Проблема в тому, що не всю їжу можна розділити на хорошу і погану, є середня їжа. Що ж тут робити? І чому не 50 на 50? Насправді немає якогось здорового співвідношення відходження від дієти і притримування дієти, здорової їжі і нездорової. Тут важливо покладатися на те, чого треба вашому тілу. Іноді і шоколадка не завадить, або якийсь концентрований цукор не завадить. Коли перенервували, або було дуже інтенсивне тренування, якісь швидкі вуглеводи можуть бути прийнятними. Але ж зазвичай нам найкраще від збалансованої, смачної їжі. Тобто тут дуже важливо уникати мислення все або нічого. Я або харчуюсь ідеально, або їм все, що попало. Тобто фокус на тому, а чи моєму тілу добре від того, що я їм. І в плані рівня енергії, і в плані самопочуття, і довгострокового здоров'я. А от мислення все або нічого дуже часто провокує зриви. А як відбуваються зриви? Ми з'їдаємо щось незаплановане. І, в принципі, тут можна зупинитись, заспокоїтись, задовільнитись, порадіти. Ну, з'їла цукерочку, шоколадочку, прекрасно, завтра ще з'їм. А натомість ми починаємо панікувати. Я відійшла від дієти. Я знову не схудну, я погладшаю, я знову порушила правила. І така паніка і самобичування провокують бажання їсти ще. І тут ми починаємо себе обманювати, що сьогодні вже з'їм все, що я хочу, всі шоколадки і тістечка, а завтра вже сяду на жорстку дієту. Але ж ми знаємо, що ці шоколадки і тістечка сьогоднішні завтра не обнуляться. Вони сьогодні вже, якщо ми переїли по калоріях, то відкладуться в жир. Тобто це не те, що сьогодні не рахується, а завтра вже рахується. Воно рахується завжди. Тому дуже важливо спочатку хоча б зупинитись на етапі подальшого переїдання. І якраз отут дозволити собі помилки, з'їсти зайву цукерку, з'їсти булочку на сніданок, може трошки переїсти на вечерю. Дуже важливо, тому що якщо трошки переїдати, це ще не страшно. А якщо вже заїдати переїдання, ось де ми набираємо дуже велику кількість ваги. Тобто ми спочатку з'їдаємо заборонене, потім впадаємо в розпач через те, що ми з'їли заборонене, і з'їдаємо ще більше. Оце якраз дуже важливо адресувати в роботі психотерапевтичній. Це прибираємо і вже прибираємо дуже багато зайвих калорій, а також психологічного стресу. І крок п'ятий – визнайте психологічний компонент харчування. Переїдання, харчова імпульсивність, емоційне заїдання – це не ознака слабкості, слабкої сили волі, а це спроба саморегуляції. Їжа є часто відповіддю на важкі емоції, нудьгу, самотність, тривогу, на потребу в безпеці, на потребу в контролі, потребу відпочинку. Але також це ще є і симптомом низької самооцінки, зневаги до тіла, самокритики, перфекціонізму. З цим всім треба працювати в терапії, тому що це впливає зазвичай не тільки на вашу харчову поведінку і вагу, і зовнішній вигляд, а і на стосунки з іншими, на вашу якість життя. Тобто їжа і харчова поведінка – це лише поверхня, це вершина айсбергу. Переїдання – це лише симптом. Чергування обмежень з переїданнями – це лише симптом. А під цим всім психоемоційні процеси, з якими працює не нутриціолог, а психотерапевт. Саме тому я стала психотерапевтом, саме тому мені дуже цікаво працювати саме з емоціями, поведінкою, стосунками з собою, тому що, розв'язавши ці питання, харчування налагоджується само собою. Звичайно, дуже часто ми працюємо напряму з харчуванням, досліджуючи харчову поведінку без того, щоб вирішувати глобальні проблеми. Але дуже часто сам контекст життя може спричинювати постійний, постійний голод і думки про їжу. І тут уже треба розбиратися з цим контекстом життя. А що ж таке саморегуляція? Це здатність керувати своїми внутрішніми станами, емоціями, думками, імпульсами, поведінкою. Саморегуляція – це такий внутрішній тренер, який каже: стій, подумай, обери, що для тебе краще, а не просто легше в моменті. Що саморегуляція може включати? По-перше, це усвідомлення, що я зараз відчуваю, що хочу зробити, що я зараз думаю. Здатність зупинитись перед тим, як діяти. Тверезо оцінити ситуацію, чого я насправді зараз потребую. Чи це дійсно мені допоможе, як в короткостроковій, так і довгостроковій перспективі.
І вибір дії на свою користь. У харчуванні саморегуляція виглядає так. Не просто не їсти солодке, не можна солодке, а розуміти, чому тягне на солодке саме зараз, що відбувається, в якому я стані, коли мене тягне на солодке. Перед тим, як їсти, помічати, чи я голодна, голодний, або чи мені сумно, тривожно, нудно. Це також не зриватись на ласощі в холодильнику, а вміти впоратись з емоцією, яка стоїть за цим бажанням. Іноді толерувати дискомфорт, толерувати фрустрацію. Тобто в харчовій поведінці важлива не самодисципліна і самоконтроль, а саме саморегуляція, тобто не жорсткий контроль, а навпаки гнучку відповідь на внутрішній стан. Розумієте різницю? Аналогія – це як водій, який їздить по Києву, де суцільні пробки. Тобто уявіть, ви за кермом, пробки – це ваші емоції, стрес, бажання з'їсти всю шоколадку. А інші водії – це тригери, це критичні коментарі, недосип, хтось виклав своє ідеальне тіло в сторіз, а в мене не ідеально. І самоконтроль, самодисципліна – це коли ми просто тиснемо на гальма з усієї сили. І іноді це спрацьовує, а для когось це постійно працює. Але для 95% людей це не працює, бо якщо ти постійно гальмуєш, то це зношує систему. А саморегуляція – це коли ми включаємо навігатор і бачимо, окей, там пробка, я туди не поїду. Тобто я роздратована, бо не поїла, або тому що витратила час на якусь дурну зустріч. Можливо, краще зараз повернути і заїхати за здоровим обідом, замість того, щоб зірватися на іншого водія або на кекс. Тобто нам не потрібно бути шумахером, нам просто треба розуміти, куди і чому ми їдемо. Приклад збірного образу клієнта. Приходить клієнт, каже, переїв, з'їв дві піци, торт, запив це молочним коктейлем, нема в мене сили волі, ніколи не схудну. І ми розбираємо. Був на роботі 12 годин, не пообідав, менеджер критикував, клієнт незадоволений. Тобто ввечері вже нема ніякого ресурсу себе підтримати. І тоді переїдання – це не зрив, а спосіб заземлитись, зняти напругу. Це копінг-стратегія. Прийти в якийсь більш спокійний стан, заспокоїти нервову систему, дати собі хоч щось приємне. І тут, очевидно, не потрібна нова дієта, інтервальне голодування.
кето. Потрібна саморегуляція. Вчасно поїсти, визнати емоції, не доводити до такого стану повного виснаження. Тобто навчитись відповідати на потреби, а не приглушувати їх їжею. І шостий крок – вибирайте реалістичні дії, маленькі крочки. Дуже часто люди, коли починають бігати, ідуть одразу бігати на півгодини і хочуть обов'язково саме бігти. А якщо людина не в формі, то якщо вона буде бігти, вона буде в червоній зоні. Червона зона – це біля максимального серцебиття. Пробути півгодини в червоній зоні – це пекло. Ну, я в червоній зоні можу бути максимум 2 хвилини, мабуть. Не знаю, це дуже важко. А люди зазвичай від себе вимагають такого. І, звичайно, це дуже важко. Не виходить, більше не хочеться. Не хочеться в це пекло. Тому слідкуйте за своїм серцебиттям на перших тренуваннях, будьте до себе дуже лагідними, поступово-поступово збільшуйте інтенсивність по ходу збільшення фітнесу. Або не намагайтесь відмовитись від цукру назавжди, спробуйте відмовитись на тиждень. Або, можливо, відмовтесь від доданого цукру, а природні цукри залиште. І замість того, щоб голодувати одразу 16 годин, почніть з голодування 12 годин. Їжте без телефону хоча б один раз на день, а не всі 3 або 4 рази на день. І якщо не виходить робити і ці елементарні речі, то звертайтесь в терапію, тому що тут дуже важливо розвивати self-efficacy. Українською самоефективність – це віра людини у власну здатність впоратись із конкретним завданням або ситуацією. Тобто, простими словами, самоефективність – це внутрішнє переконання: я можу вплинути на результат. Тобто я знаю, що я завтра буду харчуватись по плану і не зірвусь. У мене є сили і знання, і навички, або я можу їх здобути. І є ще така річ, як sense of agency, відчуття авторства або відчуття контролю над власними діями. Теж дуже важливо для нашого ментального здоров'я. І у контексті харчування людина з цим sense of agency відчуває, що може керувати своєю поведінкою, навіть коли є спокуса або важкі емоції. І це протилежність до того, що це через стрес, через інших людей. Воно якось саме так вийшло, я нічого не контролюю. Це все можна розвивати, якщо не виходить самим. Ефективна терапія має цьому вчити. Висновок. Здорове раціональне харчування – це не про те, щоб тримати себе в руках, а про те, щоб навчитись слухати себе, слухати, чути, задовольняти свої потреби, регулювати свої емоції. І ваша мета не харчуватись ідеально, а почати помічати, як їжа впливає на настрій, енергію, ставлення до себе, і як настрій, енергії, ставлення до себе впливає, в свою чергу, на нашу харчову поведінку. Тому здоровий підхід – це не про заборони, а це про здоровий вибір, вибір на свою користь, вибір з позиції турботи, а не контролю. Підписуйтесь на мій інстаграм, я там показую, як роблю свої вибори. Харчуюсь зовсім не ідеально, тренуюсь теж не ідеально, але підтримую здоровий спосіб життя і здорову вагу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал "Терапія для тих, хто завжди на дієті". І записуйтесь на терапію. Давайте покращувати якість вашого життя, а може, просто приходьте худнути одразу, якщо все нормально. Худнути – це здорова, нормальна ціль. Не забудьте підписатись, поставити лайк, написати коментар, підтримати цей канал. До зустрічі!